Гарно всім дня, дівчата і хлопці, чи то вечора. Вчора впорядковували курей, трішки зробили тушонки, а це назбирали печіночки. Думала, може заморозити її. Сьогодні зроблю такий делікатес. Дуже люблю печінку. Значить так, ось тут у мене жменька цибульки кущівки. Син мені каже, давай її викинемо. Я кажу, а вже ж, чого ж би ми викидали, якщо я її тільки розвела. Сусідка мене пригостила такою цибулькою, і я її оце розвожу, щоб вона була, бо для мене смачнішої цибульки не буває, ніж оце кущівка, чи як її ще шалот називають. Вона дуже така гарно йде на салат і гарно в засмажці карамелізується. То я так поріжу цибульку і звичайним чином зараз на сковорідці обсмажу, обсмажу і зніму. А потім на сковорідці на тій обжарю печіночку. Покришила цибульку і ставлю обсмажувати на олійці. Швиденько, поки цибулька смажиться, я печіночку солю і додаю трішки молотого перцю і все. Хто що хоче, те й кладіть. Ось так. Гарненько перемішую. Як цибулька обсмажиться, я її викладу на тарілочку, а в борошно буду ось так печіночку вмочати і обсмажувати на сковорідці. Не дуже довго тушить, довго не треба. Злегенько обсмажила, кущівка, вона навіть і так по-особливому й пахне. Хто ще любить кущівку, дівчата? На цій сковорідці буду обсмажувати. Можна яблучко ще посмажити. Буду викладати печіночку і обсмажувати. Дівчатка, обсмажила ось так печіночку. Тепер викладаю сюди цибульку, ось так. Накриваю кришкою і ставлю тушити буквально дві-три хвилинки, недовго, бо щоб не була твердою. Дівчатка, дуже швидко делікатесик готовий. Можна сметанкою приготувати, а я так захотіла. Смачно. І спеції можна покласти, хто яких любить. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба і всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю і до наступних зустрічей.